Вітаю, з вами Борсук. У нас є Nokta Legend і дві котушки. Можемо їх спробувати порівняти. Це базова 30-та, яка йде в комплекті, а це котушка 35-та. Для наглядності просто приставимо їх ось таким чином. Десь на 1 третю, на 1 четверту поміж ними є різниця. Ця катушка більша, але в нього намотується менше витків. Завдяки цьому має зберегтися саме стабільність і навіть покращитися VDI. І розділення не має сильно постраждати. При тому, при такій схемі, при високих струмах, при невеликій кількості витків, як використовував раніше Вай цю систему, не має втратитися чутливість до дрібних цілей. Але це ми зараз перевіримо, тому що логіка і інші фізичні фактори, не знаючи, що тут є зміни, окрім розміру всередині, можуть думати, що це зовсім все по-іншому, на дрібні цілі буде набагато гірше. Плюс треба розуміти, які це дрібні цілі. У нас для перевірки є крупна монета, 35 см, 2 копійки, саме царизм, на глибині 35 см. Ось тут методом пробоя я закинув, поправив вже доволі давно. Як бачимо, ще отвір у нас залишився. Є луска, мені надіслали з Одеси, татарка. Вона не зовсім маленька, не зовсім велика, все-таки рахується з малих монет і складних. Перевірено топовими приладами за роки, то, що тестували хлопці, на глибині, здається, 27 см. Можливо, 25, я вже тут можу помилятися, потрібно подивитися попередні відеоролики. Але ще врахуйте фактори, які. В мене ґрунт сильно вологий, промокший зливами. Проводимість зараз краще. Стабільність, можливо, трішки погіршується. Заодно теж перевіримо стабільність цих котушок. Поїхали. Розпочнемо з великої котушки, саме на дрібну ціль. Ось цієї сторони брало погано по пам'яті, а ось цієї брало окей. Запускаємо прилад в меню звуку. Далі відлаштування від перешкод про всяк випадок зробимо. Утримуємо котушку на висоті. Пробуємо. Зі сторони цепляє цілі, але це нам не важливо. Перевіряємо стабільність. Вона просто суперова. Програма загальна, універсальна, можливо, не найкраща для дрібних цілей М1, але це сама універсальна частота, яка тут є. Йдемо з проходу. Вже краєм катушки зацепляє ціль. Проходимо на центр. VDI дуже коректний. 17, 16, це саме її навіть в повітрі. 18. Проходимо. Перевага велика, що бере на глибоку ціль поздовж всієї котушки. Це теж великий плюс, ту ми теж перевіримо, це порівняємо. З сторони на 90 градусів розвернувшись, на відстані 2-3 см Без проблем, тут сигналів нема. Тобто з двох сторін бере чітко. По VDI цифрах бачили, поздовж катушки теж бачили. Йдемо до наступної цілі. Це дуже легка ціль. Але якщо швидко, знесе в чорне, в нас четверта швидкість. На повільному є. Але в мене задача винюхати тут високі саме VDI. Це десь біля 34, 42, 46. Чи будуть вони пролазити, чи ні. О, 54. На мульті 49. Якщо винюхаю, це воно, типу, для вас дуже близька ціль, ви її чітко бачите, обличчя можете розпізнати. Тут все-таки бачимо, проскакує ці VDI, і це хорошо. То, що це з проходу з різних сторін, навіть на висоті 15 см витягує, бачите, це безпроблемно. Переходимо до зміни катушки і подивимося, як себе проявить саме базова катушка. Ну, відразу відмітимо, що ця катушка буде важчою по вазі, десь орієнтовно, не знаю, грам, напевно, 100, 150 можливо. Ну, можливо, 89 вже можна зважити. Тепер базова катушка запускаємо. Теж, якщо будуть перешкоди, ми в зоні перешкод спробуємо відлаштуватися від них. Якщо ні, залишимо навіть на тому самому каналі, буде більш навіть правдиво. Та, в принципі, все стабільно. До речі, налаштування зможу вам продемонструвати. Тут Iron Filter я не ставлю, щоб був поганий дискрим, відповідно на 0. В цих хіба залізо копати. ДТшка 2, швидкість бачили. Тут більше нічого такого особливого нема. Програма загальна на п'ятий. Чутливість дуже низька, але ж це програма загальна, навпаки, це доволі ефективно, що є універсальність. Тепер перевіримо стабільність. Тут більше витків, але катушка менша. Вона може бути чутливіша до більш певних організмів. Тут, бачите, щось підцепляє. По стабільності, в принципі, ну, точно ця не є якоюсь супер більш стабільною, ніж та катушка. Все ідентично. Йдемо з прохода чорним на початку котушки. Ну, ось тут, бачите, бере, а ось так на краю не цепляє. От нас бачимо, де знаходиться саме мітка. Це глибока ціль. Ну, результат класний, якщо чесно. Десь відпадає по 5 сантиметрів. Ось тут. Бачите, де намотка пішла? Саме де виток пішов, Ось тут воно і відпало. Десь ось так воно входить. Тобто ось тут є вирізка. Та форма катушки, бачимо, дає більший захват. Хоча намотка теж ось тут входить, але вона охоплює повністю, бере ось цим краєм навіть, при тому, що витків менше. Тут більший буде у вас однозначно захват, більша вирогідність попасти на ціль, а не тільки щоб покрити площею, да, то, що ви бачите, цей ефект. Тут він буде менший. Орієнтовно орієнтуємося, тут сантиметрів буде 20, а тут буде орієнтовно сантиметрів, якщо звідси навіть брати не від краю, 15. Ну і тут ще 10, 25, можливо і 30 навіть. Так, поїхали. А якщо високо над травою, дуже тихий сигнал, без VDI-ний. Це потрібно перепровіряти такі сигнали однозначно, але там він був гучніший на ідентичних налаштуваннях, відповідно, ця котушка вже менше бере. Але з цієї сторони, на класичній відстані 4 см, десь орієнтовно 3, ми бачимо, що ціль бере і базова котушка. А ось з цієї сторони спробуємо. Чисте місце. Чорним. Проскакує інколи колір. Самий притул. Навіть коли трем вже, бачите, я вже поставив котушку на ґрунт, все рівно бере гірше, ніж базова. Тобто в базової навіть на крихітну ціль бере краще. Тепер перевіримо ще VDI тут. Коректний. Коректний VDI. 15-16 проскакує, але коли ближче до ґрунту. Якщо вище і трішки швидше помах, ми вже не маємо настільки коректності VDI. Та по VDI краще, напевно, за рахунок того, що достає на більшу відстань, для неї легше визначити цю ціль. Тепер ця ціль, я думаю, вона буде легкою. Навіть зверху вожу сантиметрів 10 з однієї і з другої сторони. VDI приблизно ті самі. Спробую винюхати. Мені потрібно там більше 40, 55, 48. О, пішло. Один раз. Ну, тут я не можу сказати, один раз проскочило. От десь тут є точка, де 58, це більше до крупної саме монети, схильно в кінець шкали.
Але покращення CVDI видно навіть саме тут, за рахунок використання не просто іншого розміру, але й безпосередньо використання іншої кількості саме витків, іншої форми катушки. Тобто в цій котушці, можна впевнено сказати, є користь і вона доволі суттєва. Можу сказати, що на ораних чорноземах я, коли вони були замерзші, саме це відповідало аналогічно, як і на сухому я тестив. Ця катушка не бачила, ця виявляла. І якщо є якісь мінерали, і вони дуже дрібненькі, менші катушки до них більш чутливі. Потрібно звернути увагу, що більше фантомів було на цій котушці в мене в тих ситуаціях. Але якщо врахувати все-таки не тільки там луску татарську, да, а дуже дрібні цілі, я не кажу вже за ювелірку, а якісь золоті бляшки 3 на 5 мм і тому подібне, то все-таки буде перевага меншої котушки, а можливо навіть ще краще на ювелірні там вироби, чи дуже дрібні 2 на 3 мм, чи на ребрі навіть снайперки. Але в даному випадку ми розглядаємо саме варіант тестування цих двох катушок. Наглядно ви все побачили. Тільки факти і аргументи можна ще буде спробувати на сухому ґрунті на цій ж цілі, але я думаю, що на сухому ґрунті і ні та, і ні та, напевно, не достане, особливо пересохшому, бо зараз він супер вологий через зливи проливні, які вже йдуть там півтора неділі. Дякую за увагу. З вами був Борсук. Фарту і здоров'я. Слава Україні!